Про все важливе, що стосується України у світових впливових засобах масової інформації, дивіться у програмі «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання. Слава Україні! Отже, давайте разом подивимося, про що сьогодні писали впливові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Безумовно, те, що стосується України, тема номер один – це саміт, неформальний саміт у Копенгагені, коли з'їхались лідери країн Європейського Союзу, і там вони обговорюють питань багато, і центральне місце фактично там займає питання України. Отже, давайте разом переглянемо, про що писали, ну і я прокоментую, як завжди. The Washington Post. Оскільки Росія загрожує небу НАТО, Є С планує побудувати щит проти дронів. Лідери Європейського Союзу заявляють, що хочуть побудувати стіну з дронів вздовж кордонів з Росією та Україною після того, як вторгнення в повітряний простір НАТО викликало тривогу. Ну, там не тільки тривогу, там це вторгнення продемонструвало, що реально Східний фронт чи східний фланг НАТО, як його називають і пишуть у засобах масової інформації, цей східний фланг, він продемонстрував, що він не готовий. Ну, за великим рахунком, це визнають і самі е, представники цих країн. Там, правда, міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявляв, що це на сто відсотків відпрацювали, що збили тих там дронів дев'ятнадцять, зайшло, скільки збили, там щось сім чи скільки так, ну, чи всі вони збили, то питання знову ж не до кінця зрозуміле. Фактично я зустрічав різні цифри і дані про це, але там піднялися на допомогу Польщі літаки Італії. Італія зараз патрулює країни Балтії, там вони по черзі, бо країн Балтії нема своїх літаків, так, щоб захищати свій повітряний простір там із Франції, там, з Німеччини, з Нідерландів, ну всюди всі прийшли на допомогу, щоб еф шістнадцять чи там, не знаю, можливо, навіть були еф тридцять п'ять, щоб збивати ці дрони. Так, у нас хлопці збиваються без того, щоб прилітали літаки з Німеччини чи Італії. Але у будь-якому випадку ця ситуація продемонструвала, що треба щось робити. І, ну, я так скажу, це такий добрий холодний душ для е, Європи, бо вони постійно говорили, що там ніби може щось Путін напасти, не може. Путін їм продемонстрував, що він, в принципі, може зробити, що він захоче. Тобто він їх перевірив, і перевірка виявилася насправді для них невдалою. Вони це розуміють, і, я сподіваюся, зроблять з цього серйозні висновки саме на цьому саміті. Британська газета The Guardian. Європа перебуває у найнебезпечнішій ситуації з часів Другої світової війни, попереджає прем'єр-міністр Данії. Ну, Метте Фредеріксен тут абсолютно, я з нею погоджуюсь, вони були не готові, тут цікаві насправді речі вона говорить, давайте зараз її процитую.
Закликаючи до єдності, Фредеріксен сказала, що всі європейські країни постраждали від російської гібридної війни, чи то через вторгнення дронів, чи то через саботаж. Я сподіваюся, що зараз усі визнають, що існує гібридна війна, і одного дня це Польща, іншого дня Данія, а наступного тижня, ймовірно, десь ще ми побачимо саботаж або дрони, що літають. Ну, в принципі, так, тому треба готуватися. Агентство Франс Прес. За даними агентства Франс Прес, російський танкер «Привид Пушпа» знаходився біля узбережжя Данії під час оцих польотів дронів. Ну, ми пам'ятаємо, Володимир Зеленський заявив, що за даними розвідки, так саме танкери російські використовувалися як платформи, що звідти злітали ці дрони, які літали над Данією і там, і, до речі, і Норвегією, і там звідти ними і керували. От і агентство Франс Прес про це пише. Вони знайшли, за даними спеціалізованого вебсайту The Maritime Executive, судно могло служити стартовою площадкою або приманкою. Це судно, що ходить під прапором Беніну та перебуває під санкціями Європейського Союзу за свою приналежність до російського флоту привидів, було зупинено на кілька днів біля узбережжя Франції, пише, зокрема, Франс Прес. Французька газета Le Monde. Європейський Союз не дозволить Росії сіяти розкол та тривогу в наших суспільствах, каже Урсула фон дер Ляєн. Європейський Союз не дозволить Росії сіяти розкол та тривогу в наших суспільствах, наголосила в середу сьогодні президент комісії Урсула фон дер Ляєн на відкритті саміту глав держав та урядів в Копенгагені. Вона там говорить, в Польщі були дрони, сталося вторгнення в повітряний простір Естонії, Росія прагне випробувати нас, але також посіяти розкол, тривогу в наших суспільствах. Ми не допустимо цього, сказала вона журналістам. Ну, я так скажу, що безумовно ці заяви не допустимо, це зробимо. Я думаю, що тривоги у суспільствах е, країн Європейського Союзу і країн, тим більше членів НАТО, не буде тоді, коли оці дрони, чи, не дай Боже, літаки, які захочуть залітати, вони будуть збиватися. Безумовно, для них краще, щоб вони збивалися ще на території України, але вони можуть залітати ще і з іншої сторони, зі сторони тої ж Білорусі. Так чи інакше, от коли почнуть їх збивати, коли громадяни цих країн побачать ефективність їхньої протиповітряної оборони, тоді ніякого тривоги в суспільствах не буде. Німецька газета Suddeutche Zeitung. Фредеріксен найнебезпечніша ситуація з часів світової війни. Ну, тут знову її цитують, але тут деякі речі також я ще процитую. На мою думку, варто на це звернути увагу. Коли я дивлюся на те, що формувало Європу в міжвоєнний період, я, на жаль, бачу деякі паралелі з тим часом, у якому ми зараз живемо, не в останню чергу щодо дестабілізації та нестабільності нашого суспільства. Ну, це вона, Фредеріксен, порівнює от період, який зараз є, між періодом, який був між Першою світовою і Другою світовою війнами. Один з уроків того часу, сказала Фредеріксен, полягає в тому, що ми не переозброїлися якомога швидше, щоб демократії могли захистити себе. Здатність захищатися – все це важливо сьогодні. Тому переозброєння необхідно терміново прискорити. І абсолютно люди з нею погоджуються. Ну, Данія, вони наш близький такий партнер, друг, вона нам дуже добре допомагає, і вони дуже добре це розуміють. І хочу, ну, нагадати, що в Данію приїхали наші військові для того, щоб навчати військових Данії, досвідом ділитися, як збивати ці дрони. Я думаю, ця співпраця буде дуже корисна обом країнам. Іспанська газета «El Mundo». Каллас визнає, що ще багато чого потрібно зробити, щоб забезпечити підтримку України репараційними кредитами. Там, ну, будуть розглядати, мають розглянути питання щодо репараційних кредитів. Мова йде там, ну, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорив про те, що такий кредит десь сто сорок мільярдів євро. І тут, як е, говорить Кая Каллас, що вона визнала в середу, що ще багато чого потрібно зробити, щоб забезпечити підтримку країнами Є С пропозицій Брюсселя щодо репараційних кредитів для України на основі російських активів, заморожених санкціями. Ми працюємо над позикою на репарації, щоб просунутися вперед якомога швидше, але не всі держави-члени погоджуються. Це ще немає загальної підтримки, тому що багато роботи потрібно зробити, сказала Кая Каллас журналістам. Ну, я так скажу, що насправді, знову ж, я думаю, що тут не треба одностайності, там, одноголосності, щоб голосували всі країни. І це питання, скоріш за все, напевне, там певні технічні якісь моменти. І це треба поскоріше, ну, вирішувати. La Republica італійська. Ну, цікаві, насправді, тут е, зробив заяву Макрон. Ранні попередження та стримування, а не просто стіна з дронів. Це про ту стіну з дронів останніми от, ну, днями, тижнями фактично говорять практично всі, які хочуть побудувати, так, от, на кордоні з Україною, з Білоруссю. Ну і от що з цього приводу сказав президент Франції Еммануель Макрон. Президент Франції Еммануель Макрон чітко дав зрозуміти, це пояснивши в Копенгагені на полях неформальної Європейської ради, що стіна з дронів – це спрощення, яке приховує набагато складнішу реальність. Це продовжив Макрон те, що ми робимо. У будь-якому разі ми рухаємося вперед форсованими темпами, щоб отримати додаткові потужності для безпілотників, спочатку для допомоги в Україні, але також для себе та для розробки все більш ефективних систем боротьби з дронами. І це супер, так і має бути. Ці системи, наголосив він, технічно існують. Ми повинні розробляти їх спільно. Ми повинні стримувати за допомогою вогневої потужності великої дальності з європейськими балістичними можливостями. Нам потрібно більше оборонних систем із функцією виявлення безпілотників. Є інновації, але також і європейські виробничі потужності. Ядерне стримування є частиною цього пакету, підсумував він. І це дуже правильно.
От про це хотів я сьогодні поговорити з вами в програмі «Зарубіжжя», про ті новини, такий огляд я зробив, про що писали іноземні впливові ЗМІ. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, як завжди, ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!